Привіт усім! Сьогодні ми продовжуємо історію нашого хаусу. Хочу почати з того, що першу назву для хаусу запропонувала Аня. Вона придумала назву Swilixa Move. Аня була активною учасницею хаусу, але часто сварилася зі Стасом. І врешті-решт, після великого конфлікту я обрав Стаса і видалив Аню. Далі про Даню, учасника, якого я знайшов через популярні канали. Він був активним, часто брав участь у колабораціях і навіть привів свою подругу до нас. На жаль, вона пішла, але Даня залишився. Він жив в Одесі, був справжнім українцем і класним учасником. Тепер хочу згадати Тимура. Ми познайомилися в реальному житті. Він став активним учасником колаборацій і мав скін кота. Тимур був важливою частиною нашого хауса. Що стосується Насті, вона прийшла до нас із хаусу Ксюші і привела свого друга. Можливо, його звали Саша. Настя активно брала участь у наших колабах. До речі, нещодавно ми з нею порозмовляли, але зараз ми не спілкуємось. Ще одна дівчина, яку я знайшов у чатах, хотіла бути нашим монтажером, але згодом передумала. Спочатку вона змонтувала кілька відео, але потім пішла. Можемо називати її Олею. Окремо хочу згадати дівчину з чорним скіном Спайдермена, яку я також знайшов у чатах. Після того, як хаус закрився, вона хотіла повернутися, але на той момент хаус вже помер. Тепер про двох Маш. Перша Маша була монтажером і дуже активною учасницею, монтуючи наші відео. До речі, про Машу-монтажерку я вже розповів у першій частині відео, так що не забудьте її переглянути. Вона змонтувала одні з найкращих відео на нашому каналі. Перше під музику про школу, а друге на Хеллоуін, де вона була в хеллоуінському скіні, а ми всі танцювали. На відео про Хеллоуін було шестеро людей, а на відео про школу набагато більше. Друга Маша була простою активною учасницею, яка привела до нас Соню. Я знайшов її, написав їй, але вона спочатку мене заблокувала. Згодом через деякий час вона сама написала мені знову і приєднала, і приєдналася до нашого хаусу, привівши Соню. І нещодавно я знову почав дружити з цією Машею, яка привела Соню, а не з Машею-монтажеркою. Що стосується Злати, подругу Юлі, про них я розповідав в першому відео про наших ворогів. Історія з нею дуже цікава. Спочатку вона написала нам у TikTok, попросивши приєднатися до нашого хаусу. Вона пробула з нами кілька тижнів, а можливо навіть місяців. Але пізніше з'ясувалося, що це була Злата і це був її другий аккаунт. Вона виявилася не агентом Ксюші, нашої ворогині головної, як я спочатку думав, а агентом Юлі. Це стало несподіванкою, але не викликало великих проблем. Ще був Денис, якого я запросив через TikTok. Після кількох місяців спілкування він став чудовим учасником нашого хаусу. Про нього я розповідав теж в першій частині на історії мого, кан... мого хаусу.
Також хочу згадати про Віку. Вона була в першій ері нашого хаусу. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, як саме знайшов її, але скоріш за все це було через TikTok. Вона погодилася приєднатися до нашого хаусу і сильно подружилася з Машею монтажеркою. Віка була непоганою учасницею і часто ходила на колаби, з'являючись майже в кожному відео. І, звісно, я не, не можу забути про Сахарка. Він був активним учасником і знявся в кількох відео. До речі, в нас було багато інших людей у відео, але деякі з них просто заходили на колаб і виходили. Розповідати про всіх немає сенсу, бо більшість з них або лівала одразу, або навіть не знімала колаби. А не всіх я плюс пам'ятаю. Я пам'ятаю тільки тих, хто часто знімався в нас на колабах, був активними і були дуже популярними в нашому хаусі. До речі, ви можете спитати, чому я кажу перша ера, друга ера? Так ось, перша ера — це тоді, коли я зробив цей хаус. Потім там були учасники, Стас видалив всіх учасників і все. Пройшло пару місяців і з'явилась друга ера. Коли я знову зробив хаус, потім ми помирилися зі Стасом, він додав, ну, він просто нічого не робив, він вроді став адміном, я окей сказав, ми почали дружити, і я додав інших учасників. Тобто це вже була друга ера. І насправді цей хаос завжди залишатиметься в наших серцях. Ця друга частина показує, як багато людей зробили свій внесок у наш хаус. Якщо вам сподобалося і ви хочете третю частину, дайте знати в коментарях. І заходьте обов'язково в мій телеграм-канал, бо там все про моє життя і все про канали.